Привіт, друзі! На огляді черговий терморегулятор. Їх у нас, ну, на мій погляд, доволі багато в інтернет-магазині. І знаєте що, зазвичай нема що розповідати, бо вони дуже схожі за своїм функціоналом, різняться лише зовнішністю. А, ну, дана модель нова, я її вперше бачу. Я думаю, мабуть, що я її перше буду продавати в Україні. Виробник той самий Китай, але Китай зараз так не стоїть на місці, що на фоні того, щоб чимось зацікавити покупця, він мусить видумувати щось краще, покращувати свій продукт, бо конкуренція, особливо в сфері, мені здається, терморегуляторів, досить велика в самому Китаї, а вони реально пропонують хороші якісні терморегулятори, які служать довго. У мене вже не один працює, не один рік, і я, можна сказати, маю приємні тільки враження, ніяких не було ні, жодного разу проблем. Вони трошки старяться, звісно, такі екрани стають мутнуваті, але це вже через п'ять, а то і більше років використання. Але все одно працюють, виконують свою безпосередню функцію. Що цікаво можу сказати про даний терморегулятор. Ну, саме пакування прийшло дуже в м'ятій коробці, і було зразу таке враження, що о, якось так не файно. Але насправді оказалося, що в м'ятій коробці є гарненька коробка, яка фактично ціленька. Тут та, дійсно пакування, о, все на вищому рівні, все красиво в коробці, пакування, коробка підписана. Далі що, кольорова інструкція, де реально, в принципі, інструкція допомагає і все стає зрозуміло з першого разу. Зазвичай я взагалі кнопками не користуюся, а користуюся Wi-Fi додатком або Tuya Smart, або Smart Life, і необхідності навчитись користуватися самим терморегулятором ніби не знадобилось ніколи, але коли така доволі путьова інструкція, розібратися, от я спробував дуже просто. І попробуй давайте показати спочатку, як без додатку налаштувати цей терморегулятор. Хоча його, звісно, це легше зробити з додатком, але давайте попробуємо. Давайте, по-перше, читаємо. Він дана модель для теплої підлоги. Можна підключати навантаження до шістнадцяти ампер. Що є? Кнопка on-off, все зрозуміло. Увімкнули, увімкнули, вмикнули, увімкнули або вимкнули. Показує температуру в кімнаті і температуру, до якої ми задавали нагрів. Тобто зараз нагрів не йде. До речі, зараз на годиннику десь орієнтовно годин, я так думаю, дев'ять ранку, а воно поки дванадцять тридцять чотири. Ми можна налаштувати годинник через кнопочки. Давайте і прочитаємо, що на інструкції написано. Налаштування сеті. Натиснути і утримуйте кнопку М та кнопку вгору більше трьох секунд. Давайте натиснув. Ні, спочатку, мабуть, треба вмикнути.
Пішло налаштування годинника. Ну, збільшуємо, зменшуємо. М перемикаємо хвилинки, годинки. Налаштовуємо день тижня. І далі налаштовується для того, щоб запам'ятати, кнопка вимкнення живлення. Елементарно все просто і до, до, дуже добре написано. Налаштувати температуру, тобто до якої нам потрібен нагрів. Зараз стоїть який режим ручний. От ми, пожалуйста, без питань ми собі можемо налаштувати температуру. І підтвердити, ні, мабуть, підтвердити кнопка М. Зараз побачимо, як підтвердити. Ага, це ми режим перемикаємо. Просто нічого не треба підтверджувати, собі лише М ми кнопкою перемикаємо на автоматичний режим запрограмований, тобто він має запрограмований з заводу от такий режим, який зараз я його розповім в двох словах. Запрограмований режим шість годин, температура буде він гріти до двадцяти, вісім годин. І тут значок позначка, який зараз період часу. вісім годин він перемикається, якоби ми йдемо на роботу на п'ятнадцять градусів, в одинадцять тридцять і дванадцять тридцять так само обід, прийшли додому, уйшли з дому, ну тут стоїть за замовченням теж п'ятнадцять. В сімнадцять ми вертаємося додому, він гріє до двадцяти двох. В двадцять два ми лягаємо спати, він до п'ятнадцяти не гріє, вище буде гріти, вісім він знову вмикається. А, це в вісім, це, це в будні дні. А в вихідні, от зараз за замовченням стоїть такий режим, вісім він вмикається до двадцяти, ми спимо і гріє до двадцяти, в двадцять два гріє до п'ятнадцяти, спимо в холодній, прохолодній квартирі. Я його, до речі, до додатка ще не підключав. Ось така інструкція, я кажу, все зрозуміло. До речі, тут є і розширені налаштування, можна зайти. Для того, щоб зайти в розширені налаштування, то потрібно вимкнути і натиснути кнопку М та кнопку вимкнення. Тобто, дивіться, ми його вимикаємо і натискаємо одночасно кнопку М та кнопку вимкнення. І ось пішли налаштування. Що тут по налаштуванням? Калібрування температури від мінус дев'ять до плюс дев'ять цілих дев'ять десятих. Далі, ось я, мабуть, тако не буду перечитувати, просто покажу це розширені налаштування. Тут, а що тут можна? Сенсори вибрати або внутрішній, або зовнішній. Налаштування температури, типу максимальної зовнішнього сенсора. Захист від промерзання вмикнути, програматор тижневий вибрати режим або п'ять плюс два вихідних дня, або шість плюс один вихідний день, або сім однаковий день. Температуру і знищити, не знищити, а натиснути для скинути до заводських налаштувань. Ну, розібралися, мабуть, по налаштуванням ручним, все просто, зрозуміло, увімкнули.
Ось ці три значка, вони три, шість значків вони показують, який період часу зараз. Тут показують червоненьким зверху, який день тижня і час. Температура в кімнаті, температура, до якої гріє, і режим роботи автоматичний, який вибирається кнопкою М або ручний. Виставили температура сорок два, виставляємо яку завгодно, до такої буде гріти. Поставимо двадцять п'ять, буде до двадцяти п'яти гріти. В принципі, подобається екран, подобається чорний, те, що написано Heat On, тобто нагрів увімкнений і йде нагрів, ваша тепла підлога, яку ви можете підключити до цього терморегулятора загальною потужністю до шістнадцяти ампер, може в даний момент буде гріти. Давайте тепер хочу підключити ще раз показати. Я не пробував, пробую, мені здається, що це все буде легко. Для того, щоб включити підключення, знову йдемо до нашої інструкції. Wi-Fi натисніть і утримайте кнопку М. Але, до речі, якщо ми натиснемо і утримуємо кнопку М у увімкненому режимі, отак, три секунди, то ми перейдемо в режим програмування, от я продемонструю, перейдемо в режим програмування поденний, тобто от в шість годин ми можемо поміняти там чи часи, чи температуру от в наших цих е, по заводському, е, заводських налаштувань, програмування на тиждень. Ми не будемо міняти, щоб вийти з цього режиму по е, кнопочку по. А ще раз, для того, щоб зайти і підключити до Wi-Fi, потрібно вимкнути його і в такому режимі вимкнено натиснути і утримувати три секунди кнопочку М. Після цього бачимо, появився знак Wi-Fi, а в нашому додатку Tuya Smart ми повинні, зараз я трошки підніму, натиснути «Я зареєстрований», додати пристрій, подсказки, настройки, розрішення. Треба увімкнути місце розташування. Увімкнули місце розташування і далі включити Bluetooth. Треба увімкнути Bluetooth. Так, то ми увімкнули Bluetooth. Так. І далі, далі поиск найближчих воно шукає, само автоматично не знаходить. Давайте пробуємо. Треба теж інструкцію. До речі, інструкція ще як по підключенню є отака кольорова, яскрава, гарна, все зрозуміло. Пробуємо, виберемо, що тут нам треба: освіщення, кухонне здоров'я, путешествие. Показує, що не вимкнене. Рекомендуємо активувати Bluetooth. Ну я активував його. Так, увімкнений Bluetooth. Ну, пробуємо. Так, значить, що нам треба? Другое развлечение. Енергія візьмемо. Лічильник, лічильник води. Давайте виберемо. Я думаю, це зараз не суттєво особливо. Я думаю, що він, в принципі, хотілося б, щоб воно само. Буває, що само визначається. Зараз не визначив.
Ага, ось воно появилося. Трошки часу видно воно. Тут пароль питає до вашої мережі. Не треба вибирати, який саме. Йде додавання. Дивимося. Перший раз я кажу, я це роблю. Може, не видно. Ось так іде додавання. Чекаємо. Тут, тут іде рисочка. Підніму поки камера, поки воно додається. Вже я сфокусую більше на додатку. Так, все, підключилося. Ми успішно добавлено. Тут був е, трошки почув якийсь звук, якоби ми додали. І ось ми зайшли в свій терморегулятор на програмі. Дивіться, блокування від дітей, додаткові налаштування, температура. Ми можемо собі її міняти, виставляти. Дивіться, бачите, як вона і тут міняється. Ми поставили тридцять два і п'ять, і тут бачимо тридцять два і п'ять. Виставляєте її куди вам зручно. Режим авто або ручний. Воно тут так само перемикається, блокування від дітей, тобто ось замочок з'явився. Все працює, все чудово. Мені подобається стиль, дизайн, легкість підключення. Можемо його змінити назву. Тут, ну, не знаю, що ще розповідати. Цілком заслуговує на увагу. До речі, час, бачите, оновився і час, і показує інший день тижня, тобто воно синхронізувалося з додатком, не потрібно вручну міняти час. Ручний режим ще раз можна вимкнути. Ну, ось такий додаток, ось такий терморегулятор. Кому відео було корисним, буду вдячний за підписку та лайк. Підтримуємо український україномовний контент. Всім дякую за увагу і перемоги нам швидше.